Я хочу зараз запросити на сцену автора і виконавця пісні «Партизани», представника львівських артистів. Ми сьогодні коломийським дали відпочити, вони весь час співають Кривоносу. Отже, Олександр Шевченко, «Партизани».
Слава Ісусу Христу! Пане Мирослав, я вам не буду нічого говорити. Говорили багато, я вам буду співати пісню. Я знаю, що ви ту пісню любите, і мені дуже приємно її для вас виконати. Коли запала тиша на землі, Європа тішилась, отримавши свободу. Та довго ще вела важкі бої маленька армія великого народу. Їх не вітали сурми й барабани, втирала мати очі рукавом. Ішли безвусі хлопці в партизани, аби не жити на своїй землі рабом. І кожен знав, що орденів не буде, що обеліски ще не скоро їм поставлять, що обіллють помиями і брудом за тридцять срібняків їх рідні браття. І кожен чув, як стукотять вагони через мости небачених річок, сибірськими снігами ешелони, дружин, батьків і навіть діточок. І кожен бачив, як горіла рідна хата, хоча по радіо скінчилася війна, із сивого з медалями солдата, сп'янілого від крові і вина, Не треба сліз, обдурений народе, пройшли роки, тепер побачив ти, що не буває справжньою свобода, якщо її на танках привезти. І кожен чув, як стокотять вагони через мости небачених річок, сибірськими снігами ешелони, дружин, батьків і навіть діточок. І кожен бачив, як горіла рідна хата, хоча по радіо скінчилася війна. І сивого з медалями солдата, сп'янілого від крові і вина, у багатьох тепер на серці камінь, багато слів високих і пустих, нема хрестів над їхніми кістками, і нікуди нам квіти принести. Нема хрестів над їхніми кістками, і нікуди нам квіти принести.
Олександр Шевченко, Львівщина, але кажуть, і Полтавщина, приєднала його Львівщина, так? Отже, хочу зараз запросити на сцену капелана, отця капелана Львівського краєвого братства е, ОУН-УПА, пана Михайла Нискогуза.
Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, всечесні отці, незламні поети, справжні герої, пане Дмитре, пане Романе Ковалю, браті і сестри, і неповажені мною представники адміністрації того президента, який царює на золотому унітазі, і представники якого на місці не могли прийти привітати того великого героя. Сором, ганьба! Він, напевно, зараз по пеньках стрибає, дострибається, то стрибає, дострибається. Зовсім недавно святкували пам'ять великого патріарха Йосипа Сліпого, і мої приятелі викарбували пам'ятну медаль, яку я хочу вручити цьому незламному героєві і грамоту за проявлений героїзм обороні рідної землі і Святої Христової Церкви, за щиру любов до Бога і України та з нагоди дев'яносторіччя медаллю блаженнішого патріарха Йосипа Сліпого нагороджується мудрий і мужній, легендарний сотенний командир, справжній герой України пан Мирослав Симчич. Значить, нагадую, що це перше дев'яносторіччя, думаю, ще буде. Це від нашої парафії, від Львівщини, від Краєвого братства УПА. Ми дуже жаліємо, що немає в нас атомної бомби, тому що ми маємо недолугу владу, суміш братви з комсомольцями. Це є грімуча суміш, комсомольці і братва. І фактично вони все віддали. Але недавно у прямому ефірі Львівського обласного телебачення в день сімдесятиріччя, в день е, ювілею створення Української повстанської армії виступав сьогоднішній ювіляр, великий сотенний пан Симчич. І, пане сотенний, вас вітали Герої України, вітали вас поети, письменники, вітали вас ваші побратими. Але я хочу вам сказати, що про вас комуняки говорили після вашого виступу. Ми говоримо комуняку на гілляку. Не треба гілляк, жаль. Це український гілляк, тому що вони вимруть, як динозаври, і вже небагато лишилося, і комуністів немає довговічних. І вони сказали, это атомная бомба. Его выступление В Львовской опере это атомная бомба. Вы смотрите, как горят глаза у молодежи. Как ее выпустили, что они сделали. Знаєте, мені так сподобалося слова тих комуняк. Я так радів, мені так було приємно, що ви є атомною бомбою. І тішуся, що в українському парламенті є ті сили, які мають ті задатки здорового українського націоналізму. Я впевнений, що ці ідеали, за які він неодноразово віддали життя, вони будуть проростуть, вони проростуть в майбутніх поколіннях. І наша Україна буде сильною, українською. Ми її побачимо. І дякуємо вам, що ви є. Хай вас Бог благословить. Ми раді, що ми раз з вами були українці, і так само ви мене признали. Я фактично не годжуся, може, але ви сказали, що я можу бути капеланом. Хай вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Я запрошую за вашою рекомендацією пані Стефанія Сергія Сивачука, представника Івано-Франківської обласної громадської організації «Патріот України». І бачу, ціла, ціла когорта молодих патріотів, націоналістів іде на цю сцену. Дуже вітаємо вас і просимо швидким маршовим кроком виконати свою почесну місію.
Дуже дякую. Шановні друзі, дякуємо за можливість виступити з вітанням. Дозвольте зачитати вітальну адресу дуже швидко у маршовому порядку. Вельмишановний Мирославе Васильовичу, Всеукраїнська громадська організація «Патріот України» сердечно вітає вас, видатного борця за волю України, політичного та громадського діяча, людину ясного, мудрого чола, великої душі і крицевого духу з славним дев'яностолітнім ювілеєм. Усе своє свідоме життя ви поклали на вівтар України як істинний борець-патріот. Ви належите до тих, хто є золотом української національної свідомості. Низький уклін на ваші високі духовні патріотичні пороги. Нехай синьо-жовті хоругви українського неба підносяться вашим інтелектом, щоденною працею до самого Творця. Дай Боже примножити щасливі літа на благо України. Цей святковий день ми подумки єднаємося із благословенною Косівщиною, де розкинувся Космач, овіяний невмирущою славою вояків Української повстанської армії. Ваш подвиг став вагомим чинником національного самоусвідомлення.
Він відкрив сучасникам незнищенну правду про визвольну боротьбу героїв української нації, котрі заради свободи і незалежності пішли на смерть зі зброєю в руках і словом на вустах. Нас не може не захоплювати ваша невичерпна енергія і працьовитість. Ви внесли в історію визвольної боротьби українського народу життєдайний, етичний струмінь, особистою невсипущою працею дали приклад, як невтомно, жертовно, з високою національною гідністю і принциповістю працювати для майбуття української самостійної соборної держави. У вашій особі Україна має вірного сина, а молоде покоління має достойний взірець відданого служіння своєму народу, своїй батьківщині. І ми, націоналісти, гордимося тим, що можемо стояти з вами в одній лаві. Вшановуємо ваші труди на ниві української нації і вас особисто, як патріота України. Маємо щирі сподівання, що потішите нас новими зустрічами і не раз обдаруєте радістю спілкування з вами. З роси вам і з води, дорогий Мирославе Васильовичу. З нагоди дев'яностоліття, з нагоди дев'яностоліття зичимо вам міцного здоров'я, Божої благодаті, наснаги і невичерпної енергії у змаганні за поширення сили, слави, багатства і простору української держави. Многая вам літа! Слава ювілярові, слава Україні! Друзі, ще одне невеличке оголошення. З приємністю повідомляю вам, що четвертого січня на постановою проводу Івано-Франківської обласної громадської організації «Патріот України» за видатні особисті заслуги перед українською нацією та значний внесок у здобуття незалежності України, побудову української держави та з нагоди дев'яностолітнього ювілею Симчичу Мирославу Васильовичу, сотенному УПА, другу Кривоносу, присвоєно почесне звання «Почесний член Всеукраїнської громадської організації «Патріот України».
Дисциплінованим, підпорядкованим органам нашої великої славної організації, яка на сьогоднішній день одинока, що захищає честь і славу української держави, дає москалям відчути, що Україна має кулак і завжди їм засуне в морду.
І ще один нюанс. Такою, таким же дипломом нагороджується бойова подруга пана, пана Кривоноса, друга Кривоноса пана Мирослава Симчича, його бойова подруга, розвідниця УПА, подруга Марта, тобто Костюк Стефанія Васильівна. Прошу аплодисменти.